Всім привіт, хлопці! Поїхали розбирати новини, які з'явилися після турніру UFC 296. Велосипедист Колбі Ковінгтон прокоментував свій бій з Едвардсом. У мене була довга перерва, думаю, це вплинуло на мене під час бою. Я відчуваю себе чудово, він взагалі нічого не зробив. Це був легкий бій, у мене нема жодної подряпини, і я хочу повернутися до роботи на початку наступного року. Коли ви стикаєтеся з труднощами в житті, не здавайтеся, повертайтеся сильнішими, як це робить Дональд Трамп.
Місце маленьке.
Взагалі я вважаю, що виграв бій, але в будь-якому випадку я повернуся сильнішим, запам'ятайте мої слова. Дякую всім за підтримку, а всі, хто критикує, ви просто жебраки, додав Ковінгтон. З образу Колбі не збирається виходити, з таким виступом може йти виступати прямо в приліми. Але цей кадр ще потрібен Уайту, так гарно просувати друга Уайта Трампа може не кожен. Також Колбі назвав ім'я наступного суперника. Є один хлопець, який ніс багато херні про мене в ЗМІ – Стівен Томпсон. Йому було що сказати, так що я буду радий побачити, як він зробить це в клітці. Він казав, що мені зламають щелепу. Окей, подивимося, як він скаже мені це в обличчя. Ви бачите, як гарно Ковінгтон підбирає собі суперників. Ще один чудовий варіант, аби підлизати дупу Трампу та побитися з 40-річним ударником Томпсоном. Навіщо йому Шавкат чи Белал, які зараз на піку, і можуть відправити його до травматолога, коли тут є поряд красунчик Томпсон? Дану Вайта запитали на рахунок майбутнього Едвардса, він дав декілька думок. Просто зараз я не знаю, хто буде наступним. Ми це з'ясуємо. Протягом наступних тижнів нам треба гарно попрацювати і розібратися. Нас чекають важкі свята, додав Уайт. Ну, якщо поглянути на рейтинги, то варіантів небагато.
Місце маленьке.
Це або Шавкат, або Белал. І тут прикол в тому, що всім зрозуміло, наскільки слабка у Едвардса медійка. А якщо так глянути, то і змінювати його нема ким. Белал, певно, навіть гірший варіант в плані медійки, ніж Едвардс. Шавкат, можливо, буде кращим варіантом, але теж під питанням. Англійської він не знає, на прес-конференції, окрім сказати, це буде гарний бій, нічого не може. Тому так, гарно подумати все ж таки потрібно. Ще один реальний варіант – це бій Едвардса і Махачева, але тут теж питання. Черга в легкій вазі досить непогана. Тоді знову треба думати про створення тимчасового поясу у легкій. Цікаво, що буде далі. Також вже традиційно згадав він і Тоні. Я хочу, аби він завершив кар'єру, коротко підсумував Уайт. В принципі, того всі хочуть, окрім самого Тоні. І якщо він хоче битися, йому це подобається, то нехай собі б'ється. Звичайно, зараз важко без сліз дивитися на його бої. Але якщо він хоче і промоушен не проти, то чому б і ні? Сам Тоні прокоментував сьому поразку так. Я люблю свою сім'ю і всіх, хто мене підтримує, ви всі просто вогонь. Продовжуйте вірити, крок за кроком. Запам'ятайте мої слова, ваш чемп. Хлопці, кажу вам із 2050 року, я все ще продовжую вірити в перемогу Тоні. Я жартую, звичайно, бажаю йому удачі. Сам Едвардс також прокоментував бій і слова Ковінгтона після бою. Я видалив Колбі з рейтингів, подивимося, хто наступний. Я вже казав, настав мій час. Це мій час, і я продовжу домінувати. Немає значення, хто наступний, у всіх у них схожі стилі. Ну а Колбі боягуз і завжди ним був. Він продовжує виправдовуватися, не дивлячись на те, що програв бій. Я виграв, навіть коли Усман нокаутував його і зламав щелепу, він переклав провину на Марка Годдарта. Коли він програє, винний завжди хтось інший, закінчив Едвардс.
У Едвардса є ще два досить важкі іспити – Шавкат і Белал. Якщо зможе перемогти, тоді можна говорити про реальність його намірів. Як я казав, цей чувак не такий простий хлоп, яким здається на перший погляд. Велосипедиста Ковінгтона він все ж таки наздогнав і відправив назад цілувати дупу Трампа. А далі подивимось. А ось Іслам Махачев коротко прокоментував їх з Колбі бій. Я б фінішував їх обидвох. Колбі то зрозуміло, тут взагалі ніяких питань нема, а ось із Едвардсом треба дивитися. Топ-претендент у напівсередній вазі Белал Мухаммад також прокоментував цей бій. Це був жарт для дивізіону. Ось що стається, коли ви піднімаєте з дивану мішок, який не бився 2 роки, який взагалі не заслуговує на титульний бій. Він вийшов і не відповів за свої слова. Те саме стосується і Едвардса. Потрібно було зламати щелепу Колбі за те, що він сказав. Це був реально жарт, причому дуже несмішний і дуже нудний. Даніель Корм'є розповів, кого вважає винним у тому, що бій був нецікавий. Є лише один варіант, при якому цей бій міг би бути цікавим, і цей варіант полягає у тому, що Колбі повинен був набрати той темп, який був для нього завжди характерним. Він не зробив цього. Перші два раунди він навіть не бився, закінчив Корм'є. Ну так чекайте, а як він міг його набрати, якщо у нього була перерва 2 роки? І Дана Уайт засумонив його тільки для того, аби піднімати статистику Трампу. Think about this. Майкл Чендлер також проїхався по Колбі. За перші 4 раунди Колбі пропустив 1100 ударів по обличчю і відповів всього-навсього одною спробою переводу. Якщо б навики Колбі відповідали силі США, то ми б ніколи не були незалежними. Програли б Першу світову і були деморалізовані першою ямою на дорозі у Другій світовій. Колбі, ти мусор, закінчив Чендлер. Ось це Чендлер непогано розійшовся, мені навіть додати нічого. Схоже, тренується до прес-конференції з Конором, інших варіантів у мене немає. Педді Пімблет прокоментував свій бій з Фергюсоном. Давайте всі похлопаємо Тоні, він легенда, справжня легенда спорту, легенда мого дивізіону, для мене велика честь розділити з ним октагон. І боже мій, як він зміг пережити цей перший раунд. Я задихався при спробі фінішувати його, я засмучений, що не зміг фінішувати його, але Тоні вміє тримати удар, додав Пімблет. Пімблет не те, що задихався, Пімблет практично вмер, але перемога є перемога, все ж таки забрав всі раунди.
I said I'm not afraid anymore. Do you hear me? I'm not afraid anymore.
Такі були новини, хлопці, дякую всім за підтримку, ну і почуємось, думаю, сьогодні.